Привіт, мій дорогий друже! Я не називаю ваше ім'я. І я вам коротко покажу сьогодні 13.01.2024 року, як я працюю з Zotero. Zotero референс-менеджер. Значить, я не хочу показувати папочки, які там в мене є. Отже, ви подивитеся, я дав вам посилання на Zotero. Ставте, будь ласка, цю програму, встановіть собі на комп'ютер чи ноутбук. Ми можемо ось book, тобто книжку вказати у списку літератури. Може бути частина книги. Наприклад, ми беремо книгу. Це буде в нас електронне джерело. Обираємо. Рухаємося вперед і обираємо web page. Web page. Ну, що це за джерело може бути? Наприклад, психологія особистості. Наприклад, психологія особистості. Особистості. Дві крапки. Ніжинська школа. Ніжинська вища школа, нехай буде. Назовемо так, вища школа. Вища школа. Тепер last. Тут ставимо прізвище. Ну, наприклад, Папуча, нехай буде наш великий безсмертний геній психології. Ну, це я просто як приклад показую, я такої книги, ну, шановного Миколи Васильовича не зустрічав. І тут ставимо ініціали М, В. А тут дамо посилання, уже ж звідки, з якого електронного джерела, і вказуємо дату звернення обов'язково. Дата звернення. Звернення. Так, дата звернення 13.01.2024. О, давайте дамо посилання на сторінку Миколи Васильовича. Ось Zotero у мене тут цей сайт я вам скинув. Давайте Микола Васильович. Папуча Микола Васильович.
Ще дивимося. Ось Микола Васильович у нас НДУ Гоголя. Беремо, копіюємо посилання на його офіційну сторінку на сайті НДУ імені Миколи Гоголя. Дивіться, відступаємо, робимо пробіл, відступили. Даємо посилання. Але пам'ятаємо, що якщо ми беремо веб-сторінку, то якщо ми кажемо тут рік, він потім не висвітлиться в референс, ну, не висвітлиться у літературі. Ну, ставимо 2024, нехай буде. 24. Тут можна вказати, хто видав тощо, скільки сторінок. Ми беремо, відкриваємо документ Word. Так, ну, припустимо, моя стара стаття про гомосексуальність. Уже Zotero добавлене у Word. Ось Zotero, бачите? Ось Zotero. Як будемо користуватися? Ну, припустимо, пишемо. Тут я ставлю актуальність дослідження, тощо і так далі, тому подібне. Дивіться, мої сонце. От пишемо, наприклад. Ну, я просто провожу приклад. Хай вибачить Микола Васильович, що я згадую його ім'я. Згідно з українським так, українським дослідником М. Ну, в сучасному українському правописі часто вже ініціали по батькові не ставляться. У нас аналогія з американськими, скажімо так, дослідженнями, з американськими стандартами, то ставимо переважно просто першу, ну, от, ім'я та прізвище. М. Папучою, <laughs> вибачить Микола Васильович, знову його згадую як приклад. Папучою, гомосексуальність це варіант нормального розвитку особистості.
Якщо б це була цитата, ми б ставили лапки. Якщо ми переказуємо текст, ми не ставимо. Але за сучасними науковими вимогами ми обов'язково знаємо і розуміємо, що якщо ми переказали чужі ідеї, а це, ну, це просто, скажімо так, просто для прикладу я привожу, хай вибачить Микола Васильович. Це, ну, він такого не писав, і, в принципі, такої праці немає, яку я зараз привожу, показую вам. Але тим паче, дивіться, от що ми робимо далі. Я просто показую. От ми зайшли в Zotero. Бачите, тут у мене галочка стоїть, мигає, крапочка. Будемо робити зараз літературу. Ставити джерело. От ми дивимося, у нас що тут є? Add, Edit Citation. Додати чи редагувати цитату. Нажимаємо. З'являється Zotero. Пошуковик. Пишемо Папуча. І що ж у нас є? Є психологія особистості, Ніжинська вища школа, це, тобто, ну, вигадана фактично праця, якої немає, для прикладу. Є ось реальна праця Максименко Папуча, є Папуча проблеми психології особистісного розвитку. Це я в своїх дисертаційних дослідженнях цитував його праці. От, і ми обираємо цю працю. Давайте поставимо сторінка, у нас буде 33. Для того, щоб указати сторіночку, нажимаємо лівою кнопкою мишки разочок, клацаємо. Page. Указуємо 33. Якщо нема сторінки, просто тоді не вказуємо сторіночку. І нажимаємо Enter. Дивіться, що відбулося. У мене тут уже є вказані джерела, і ми бачимо сторінка 6, джерело 6, сторінка 33. Отже, спускаємося, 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 спускаємося. Висновки. Zotero саме уже в мене було тут сформульований список літератури, і воно коректує, автоматично виводить. Дивіться, моє сонце, ми видаляємо цей список. І тепер ми повинні сформулювати літературу, список літератури. Нажимаємо у Zotero, у нас, бачите, встановлене, що ви встановлюєте те, що в Word у вас було встановлене. І, тобто ви зареєструвалися, Add or Edit Bibliography. Нажимаємо. І автоматично Zotero сформулювало список літератури. Після цього ми беремо, виділили, переходимо на головну, ну, дивлячись, який у вас Word, ми ставимо, звичайно, Time New Roman. Тепер абзац. Нажимаємо. Ставимо 0, 0, 0. Ставимо 1,5 строки. Перша строка ні, відступу не буде.
Тепер вирівнюємо, вирівнюємо і ставимо по ширині вирівняння. Отже, дивіться, що відбулося. Отже, що відбулося? Ми шукаємо наше джерело, це вигадане джерело Папуча МВ. Хай вибачить знову Микола Васильович, що я просто для прикладу придумав, взяв. Ми бачимо Папуча МВ, психологія особистості, Ніжинська вища школа. Електронний ресурс ми видаляємо. Ставимо крапочку. Тут буде в нас і указана URL. Це сторінка офіційна Миколи Васильовича. Дата звернення вказана, тому що змінюється на сайті інформація. Бачимо Петровський, значить, ми коректуємо, редагуємо от те, що потрібно. Ось, наприклад, дев'ятий Freud S. Letter to an American Mother, American Journal of Psychology, 107, 51, 786, 787. Ну, це сторінки, pages. І 1947. Ну, ми можемо скоригувати тут, да, вже ж взяти, поставити, значить, 1900, 1947. Ставимо сюди і тут видаляємо, ставимо крапочку. Все. Мій дорогий друже, моє сонце, я вам показав, як працювати з Zotero. Успіху вам у вашій науковій діяльності. Я працюю з Zotero і, ну, величезна кількість науковців в Америці, в Європі, вони працюють з Zotero, тому що, ну, спробуй ту літературу всю виведи без цього референс-менеджера. З Менделеєм теж гарний референс-менеджер, але там є свої нюанси, мені подобається більше Zotero. Але в Zotero теж є нюанси. Якщо вже гігантські просто об'єми інформації, то там уже тоді є ліміт, да, і треба буде платно. Але щоб до того ліміту дійти, можна роками, а можливо комусь за життя працювати, і там, ну, здається, теж чималенький такий об'єм можна літератури внести безкоштовно. Тому Zotero для мене найкраще. Ну, а ви можете ще Менделеєм користуватися. Це теж безкоштовний референс-менеджер. І там немає, як мені відомо, ліміту. Але там, ну, є свої нюанси, скажімо, які мені не зовсім подобаються, але тим в українських реаліях, але тим паче він теж дуже-дуже хороший. Успіху вам у науковій вашій діяльності, ви великий геніальний науковець. Будьте благословенні. Ну і, звичайно, у своїх дисертаціях я використовував референс-менеджер Zotero для того, щоб вивести список літератури, всі до єдиного у мене цитати, всі посилання. Я у своїх наукових роботах, наукових статтях роблю, звичайно, через референс-менеджер Zotero.